Всім доброго здоров'я. Так, друзяки, хто знає, що це за сівалка, в кого які, хто бачив, як розказуйте. Бо ну, я от себе розкажу, звісно, вона мені понравилася. Так. Ми нею отсіяли ячмінь і пшеницю озимі. Сіяли в суху. Ну, у нас була засуха, обробити не було чим, по прямому посіву. В общем, побили палку і зашурували нею. Я вам сразу скажу, що реально зерна зверху не було. І це мене удивило. Брали ми її на прокат у дядька мого. І, коротше, так сложилося, що дядько рішив її продати. Ну, а ми не, як, не, щоб не втратити таку можливість, бо з СЗшкою вже особо зернові нормально не посієш. Та й в планах є бобові сіять, тому вирішили її придбати, тим паче, що воно на місці все, не треба не їздити, не переганять, вона тут недалеко була, поїхали, забрали. Коротше, він її теж купляв, отаку. Вона в нього, напевно, 2 чи 3 роки. На тележки. Ну, це не дядько робив, це там, де він купляв, хлопці отаку тележку саморобну зробили, прицепну. Бо у неї захват, по-моєму, 5,4, якщо я не ошибаюся. Така у неї назва Досса Агролед. Коротше, турецька вона, наскільки я поняв. От. 2 тони її веса, 2 тони 50 кг. В общем, опускається вона на колесах, що мені понравилось, вона йде на сошниках всім своїм весом. Тобто її загружаєш там повну добрива і зерна, це там виходить близько, напевно, там 4 чи більше. Там може там до 4 тонн, да, там я не знаю, скільки зерна. Ну, бех трохи не влазить, по-моєму, бех. Удобрення може менше, ніж тонна удобрення, і так само ж зерна. Ну, 3,5, мабуть, є точно веса. І він своїм всім весом давить і продавлює все. Дивіться, яка мощна, мощна рама. Що ще понравилось, маркерочки є. Ну, немає оцих перекриттів. Ну, тобі удобно видно, все дишло. Вона була, навірно, я так думаю, прицепна. Ой, вернее, навісна, ну її переробили в причіпну, отак от дишло, таке ось є. Все нормально, нічого, слава Богу, не репається, не гнеться. Ну, нормально все працює. Маркера на одному циліндрику. Такі от два циліндра мощні, переставляється глибина, виставляється.
Висіваючий, по-моєму, алюмінієвий. Отакі от висіваючі, помазали сівалку з дядьком, чи мазали в нього після того, як я сіяв, так я її, коротше, і забрав. Ну, що ще удобно, виставляється. Ось рычажком тук-тук виставили. Це виставляється на зерно. От. А да, це ж, по-моєму, на зерно виставляється. Да, це на зерно виставляється, з тої сторони висіваючий виставляється. От. Можна ще удобно зробити через одну сіять, ось закрив, оцю, застукав туди заслонку, і вона сіять не буде. Тобто, ну, удобно, швидко. Що трошки дивно, мале, мале отут міжряддя 13 см, нестандартно. Ну, в СЗшки 15, тут ще трошки менше. Але ми трошки уменшили висів і, в принципі, посіяли перший год сплошняком. От, а там буде, коротше, видно. Ну, транспортне прикольно придумали, звісно. Непогано придумано. Колеса. Ну, то вона 13-го року. Вона у дядька взагалі мало працювала, що в нього вона гектарів 100 за все це время посіяла. Трошки ржава. Кришку треба буде покрасити. Ну, вона в нас поки на вулиці стоїть, а там, думаю, навісик треба зліпити ще один. Такий воно як на комбайн ми там зробили, піджатку зробили. <clears throat> Вот. Ну, таке. Оце єдине, отакі перегородки ще стоять, удобно, що воно зерно стікає, і окошко. З трактора видно, коли зерно закінчується, видно. Оце неудобно, що тут ямка, коли засипаєш зерно, воно попадає в оцю ямку, розсипається. Ну, в общем, така от є у нас табличка, ну, з нею треба розібратися. З нею треба розібратися, як вона і що показує. Вот. Так, по табличці, якби, а книжечки на неї немає. Якби була, звісно, книжечка, то було б трошки легше розбиратися. Ну, а ви підскажіть, не знаю. Хто знає, допустим, ось горох, да? 13 см міжряддя, він показує, на якому зубі, тобто на якому зубі, скільки кілограм, я так понимаю, кілограм на один сошник на гектар, чи як воно йде. Ну, я щось трошки незрозуміло.
Ну, в общем, розберемося. Розберемося. Ми то виставили, то проблем немає. Допустим, я виставляв. Удобрення трошки поганенько виставляється, тобто ми ставили там 100 кг, вона більше висіває. Ну, все зависить, напевно, від гранул. Яке мелке, не мелке, яке добриво. Напевно, від цього більш залежить, я так думаю. А от по зерну ми сіяли пшеницю, ставили 180 кілограм. Ну, тобто, отак. На 180 отак ставили. То отак на 180, ну да. То получалося близько такої в розход удобрень, ой, вернее, зерна десь 170, 170-180 кілограм десь і получалося. Трошки менше, ну, плюс-мінус, десь так. А от ячменя ми ставили на 20 оце положення, на 20 положення. То получалося близько 160 кілограм. Да, 160 кілограм. Ну, в общем, ячмінь трошки, він же ж має другу форму, він трошки легший, то можливо, ну, це виходить, що там, що там, я считав, схожих було більше 50, в середньому більше 50 зернин було схожих. Ну, я трошки пізніше поїду, ну, покажу, як вона посіяла. Бо зараз у нас трошки грязко. В общем, отакі диски стоять. Ну, дядько казав, ні разу ні на одному подшипнику він не міняв. І по ходу і там не міняли. Вони не обслуговуємі. Ну, я навіть не знаю, яка там конструкція. Що схоже на Амазони. Висіваючий схожий на Амазони. Що ще прикольно, що такі ось резинові такі трубопроводи, вони заходять і вона як грає, ну, вони длинні туди аж вниз. І виходить, що, ну, немає проблем з цією, як у СЗшки, ото резинка вічно вона перемерзає, вічно їй, коротше, вафлі приходять дуже швидко. То випадають вони, то ще щось, ну, такого немає. Тут не палка не вибила, ну, може, яку де коли вибила, ну, навірно, там, скільки ми там сіяли, то один раз вибило її, та й все. Вот. Висіваючим довольний, в принципі, дисками довольний, прижимає ловко, лізе ловко.
Єдинственне, що не вистачає, як на мене, так це катка. Ззаді ще б каточок, звісно. Ну, подивимося. Є прицепне. У нас є прицепні катки на 6 метрів. Може, ми попробуємо за ними вчіплювати ззаді катки. Ну і таким паровозиком, коротше, його сіять. Ну, сіяли так. Тут ось такі загортачі. На цепки такі загортачі, внизу там крепляться. Ну, загорнула, не знаю, дощ ще пройшов, ми сіяли в сухе, дощ пройшов, сходи рівномірні, більш-менш. Єдине, що ми сіяли по прямому, там трошки окучка, ну, прополочний окучив соняшник, після соняшника ж сіяли. То це на буграх трошки такі от перепади були в глибині, звісно. Ну, вибору не було. Бо агешку заганять, ну, робить грудку, ну, було б просто, ну, зачем? Посіяла хорошо, нормально. Попробували сразу, іде. Ну, все, зверху зерна нема, а воно ще й непогано посіяло на нормальну глибину, тобто на 4-5 сантиметрів вона легко його легко посіяла. Так, ну, в принципі, все. Пишіть свої відгуки, що ви знаєте про цю сівалку, як вам подобається, не подобається. Хто, звісно, з ними сталкувався. Ще хотів сказати, хто там ремонтує комбайни. У нас трошки тут залишилося запчастин по Моїсею 36-му. Може, комусь щось ще потрібно. Ну, правда, вже небагато їх тут залишилося. Барабан, коротше, залишився. Отбойний бітер залишився. Отбойний бітер в непоганому стані. І барабан, в принципі, ну, також планки ще більш-менш в нормальному стані. От. Ну, барабан і отбойний в зборі продаю, я не буду його там розбирати, як є. Та й, в принципі, таке ото по мелочі. Дещо ще собі поставимо, бо в нас же ж свій комбайн. Віялка, не знаю. Є така віялка. Я думав з неї примудрувати собі, зробити, щоб калібрувати зерно. Ну, ще не вирішив. Можливо, і продам, а можливо, і ні. В общем, дорозбирали вже практично. О, індики завелися. Дорозбирали, коротше, ми практично комбайна вже. Остальне все піде на металолом. От. Стекла треба ще познімати. Там воно гідробачок є. Кому, може, треба гідробак. Таке по мелочам. Електромуфта там ще осталася на вигрузний. От, бо у нас не підходить.
Бортові вже продали і ту продали. Осталось, хлопці приїдуть, знімуть. Та чи я зніму. Ну, в общем. Так, ну, в принципі, все. Зима. Так для контенту зняв вам наша, короче, стояночка. Оце ще хочу на цьому місці, де ще комбайн, це все убрати та поставити якісь навісики, та щоб оце так не стояло. В общем. Зробити отакі навіси, як ось ми комбайн загнали. Трошки можна було далі, але там добрива стоять, не дають, короче, далі його загнати. І отакий ось навісик ми під жаточку зробили. Під зернову на тележки її туди загнали. У нас дві тележки. От соняшникова там. Ну, соняшникову вже на следующий год 100% треба робити під неї. Тому що жалко, все воно так стоїть, трактора стоять, жалко, що воно так все на вулиці. Ну, поки що виходу немає. Так, ну, будемо заканчувати. Буде, короче, можливість, проїдусь, покажу вам, що у нас по озимині, як ця сівалочка посіяла. Понравится вам, не понравится. От, пишіть, коментуйте. А далі ж вже у нас буде. Будемо здавати сімку. Сімка росте, слава Богу. Нас всі переживали, напевно, але вона, слава Богу, відновила рост після Нового року, тому вже скоро, скоро будемо продавати. Скоро піде робота, буду включатися там, як завжди, буду включатися там з олійниці чи де куди я там буду його возити. Буду вам казати, які у нас ціни в Дніпропетровській області. Софіївський у нас район. Ну, зараз уже Криворізький, недалеко від Кривого Рогу ми знаходимося. Так що підписуйтесь, ставте лайкоси. Всім на все добре. Слава Україні!